Вітаємо на каналі Fact U A. У сучасному світі автомобільна промисловість – це не просто виробництво транспортних засобів. Це складна екосистема інновацій, технологій та величезних фінансових потоків. Від скромних початків до глобальних конгломератів ці компанії формують наш спосіб пересування та впливають на світову економіку. Сьогодні ми зануримося у світ гігантів, щоб дізнатися, хто очолює список найдорожчих автомобільних компаній, заснованих далекоглядними підприємцями, які зуміли перетворити свої мрії на багатомільярдні імперії. Приготуйтеся дізнатися про компанії, чий сукупний капітал вражає уяву, і які продовжують рухати прогрес.
Південно-корейський автовиробник Hyundai, заснований Чон Джу Йоном у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, стрімко увійшов у світову еліту, пропонуючи надійні, стильні та технологічно оснащені автомобілі. З капіталом близько сорока мільярдів доларів Hyundai разом зі своїм дочірнім брендом Kia активно впроваджує інновації в області електромобілів, гібридів та водневих технологій, стаючи ключовим гравцем на світовому ринку.
Заснована легендарним Генрі Фордом у тисяча дев'ятсот третьому році, Ford Motor Company змінила світ, зробивши автомобіль доступним для мас завдяки конвеєрному виробництву. Цей американський гігант з капіталом близько сорока п'яти мільярдів доларів продовжує інновації, активно розвиваючи лінійку електромобілів, таких як Ford F сто п'ятдесят Lightning, та інвестуючи в нові технології, зберігаючи свою роль у формуванні майбутнього транспорту.
Stellantis – це результат злиття італо-американського Fiat Chrysler Automobiles F C A та французької Groupe P S A, що відбулося у дві тисячі двадцять першому році. Завдяки цій консолідації компанія, що об'єднала спадщину таких засновників, як Джованні Аньєллі, Fiat та Арман Peugeot, Peugeot, одразу стала одним з найбільших гравців у світі, з капіталом близько шістдесят-сімдесят мільярдів доларів. Під її крилом знаходяться культові бренди, такі як Jeep, Ram, Dodge, Chrysler, Peugeot, Citroën та Alfa Romeo.
Американський автогігант General Motors, заснований Вільямом Кей Дюраном у тисяча дев'ятсот восьмому році, є одним із найбільших виробників автомобілів у світі, включаючи такі відомі бренди, як Chevrolet, Cadillac, G M C та Buick. З капіталом, що коливається близько п'ятдесяти мільярдів доларів, G M активно інвестує в електромобілі та автономні транспортні засоби, щоб залишатися конкурентоспроможним у майбутньому автомобільної індустрії.
Заснована Соїчіро Хондою у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Honda Motor Co. є глобальним лідером не тільки в автомобілях, але й в мотоциклах, двигунах та енергетичному обладнанні. З капіталом близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів компанія відома своєю інженерною досконалістю, інноваціями та фокусом на екологічно чистих технологіях. Їхні автомобілі, такі як Civic і C R V, є бестселерами у багатьох країнах.
Байерське моторні верки А Г або Б М В, заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Францем Йозефом Поппом, Карлом Раппом та Густавом Отто, є ще одним німецьким гігантом, що спеціалізується на розкішних автомобілях та мотоциклах. З капіталом близько сімдесяти мільярдів доларів Б М В славиться своїми високопродуктивними двигунами, динамічним дизайном та передовими технологіями, які забезпечують задоволення від водіння.
Mercedes-Benz зі своєю історією, що сягає тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли Карл Бенц і Готліб Даймлер заклали основи автомобілебудування, залишається символом розкоші, інженерної досконалості та інновацій. Компанія, раніше відома як Daimler A G, має капітал понад вісімдесят мільярдів доларів. Їхні автомобілі, від елегантних седанів до потужних позашляховиків, завжди були еталоном престижу та передових технологій.
Хоча Porsche є частиною Volkswagen Group, її бренд сам по собі є потужним магнітом для інвестицій. Заснована Фердинандом Порше у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, компанія відома своїми розкішними спортивними автомобілями та преміальними позашляховиками. Оцінка бренду Porsche як окремої одиниці значно зросла, досягнувши показника близько сто п'ятдесят двісті мільярдів доларів, підкреслюючи силу його інженерної майстерності та незрівнянного стилю.
Японський гігант Toyota, заснований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Кіїчіро Тойодою, є однією з найстаріших і найшанованіших автомобільних компаній у світі. Відомо своєю надійністю, ефективністю та гібридними технологіями, Toyota має капітал, що становить близько двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Компанія зберігає своє місце серед лідерів завдяки неперевершеній якості та глобальному охопленню, продовжуючи розширювати свою присутність на ринку електромобілів та автономного водіння.
Безумовним лідером останніх років, що перевернув уявлення про автомобільну індустрію, є Tesla. Заснована у дві тисячі третьому році Мартином Ебергардом та Марком Тарпенінгом, а згодом очолена Ілоном Маском, компанія зосередилася на електромобілях, акумуляторних батареях та сонячній енергії. З її поточним капіталом, що перевищує сімсот мільярдів доларів, Tesla стала синонімом інновацій та сталого розвитку, перетворившись з амбітного стартапу на одного з найвпливовіших гравців на світовій арені.
Отже, ми пройшлися списком найдорожчих автомобільних компаній світу, кожна з яких відіграла свою унікальну роль у формуванні нашого сьогодення та майбутнього. Від інноваційної Tesla Ілона Маска до віковічної Toyota Кіїчіро Тойоди, від розкішних Porsche та Mercedes-Benz до доступних та надійних Honda та Hyundai, ці гіганти не просто виробляють автомобілі. Вони створюють технології, формують тренди та рухають світову економіку вперед, продовжуючи писати історію на колесах. Слідкуйте за їхніми новими розробками, адже світ автомобілів постійно еволюціонує, і завтрашні лідери можуть бути зовсім іншими. Не забудьте підписатися на канал Fact U A, щоб не пропустити нові цікаві відео.